третього листопада дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та два по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять та двадцять чотири дрони камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, станцію радіоелектронної боротьби, радіолокаційну станцію, два склади боєприпасів, десять артилерійських засобів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення штурмових дій південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованій Волновасі пролунали вибухи, зафіксовано влучання у будівлю будинку культури залізничників, яку рашисти використовували в якості штабу. Неспокійно на території рашистського рейху. У Ніжньому Новгороді спалили автівку гендиректора підприємства, яке виготовляє боєголовки до ракет. В Ростові-на-Дону пролунало кілька потужних вибухів.